Ну що ж, друзі, позаду мене на фоні, як ви бачите, король футболу, значить, ви на каналі футбольного клубу Куликів Білка.
Тиша перед бурею. ФК «Куликів Білка» проводить одне з останніх тренувань перед стартом у чемпіонаті України серед команд другої ліги. Це був довгий шлях: збори, робота на межі, складні рішення. Хтось залишив команду, нові обличчя стали частиною колективу. Під керівництвом Сергія Атласюка формується не просто склад, формується характер. Команда як механізм, що набирає оберти. Останні штрихи, останні коригування, і стрілка компаса вже спрямована вперед. І якщо ви хочете дізнатися, чим усе закінчиться, то давайте розпочнемо.
Заключна теорія перед стартом сезону, де ми пригадаємо ті моменти, що ми починали, пригадаємо наші принципи, пригадаємо ті наші фази гри і плюс поговоримо сьогодні про ментальність, про психологію. Нам основне, щоб ви повірили в себе, повірили нам, і ми разом йшли до якоїсь нашої мети. Оце саме і важливе. Для нас, як для тренерського штабу, так само і для вас віддати належне, що ви готові це робити. Готовність, ціленаправленість – це саме основне. Ми маємо бути впевненими ми в собі, не самовпевненими, бо це інакше. Коли ми самовпевнені, тоді воно трошки нам шкодить, а впевненим в собі. А впевненість приходить через те, що я добре тренуюся, що я добре відновлююся, що я добре там сплю, поводжуся нормально, нічого не роблю, роблю все, що то потрібно, це вона впевненість. І потім у вас ця впевненість приходить на футбольному полі. Так, сьогодні майже відновлююче тренування, тому що 3 дня попрацювали, сьогодні невеличке навантаження, завтра буде передігрова, йдемо на активацію, пограємо гру, пограємо квадрати і передаємо структуру на аутах. Ось таке сьогодні тренування до години часу і все. Без інтенсиву, акуратно, спокійно. Завтра вже потренуємося чуть активніше і поїдемо. О. Таке, можна сказати, завершує тренування тижневого циклу останнього перед початком чемпіонату. Ще завтра у нас буде одне передігрове тренування. От, і будемо вирушати на Закарпаття на гру. Радує, що вже майже повністю всі в бойовій готовності обойма і наших гравців, які залікували десь і травми свої, пошкодження, вже з нами тренуються, тому вже цікавіше, вже і на тренуваннях, і в іграх ми бачимо, що вже є та конкуренція, яка нам потрібна на позиції. Бачимо готовність хлопців, їхнє бажання.
От, і надіємося, що поїдемо і десь хочемо вдало стартувати в чемпіонаті, хочемо показати ту гру, яку ми десь награвали на зборах. Хочемо також це десь переносити вже на офіційні ігри і підкріпити це все результатом. Підписали достатню кількість нових гравців в команду. От, бачимо задатки в тих гравцях, бачимо потенціал і бачимо, що в майбутньому це ті гравці, які нам допоможуть. Тому тими гравцями, які ми підсилилися, тими їхнім відношенням і роботою ми дуже сильно задоволені.
Скоро нас очікує перший наш матч в чемпіонаті України серед команд другої ліги. А куди ми поїдемо зараз, я спитаюся точно в тої людини, яка найбільше знає про нашого суперника.
Ну, старт чемпіонату завжди цікавий, бо починається новий сезон, нові виклики. Кожна команда по-різному підходить до змагань. Ну, особливо приємно і так хвилююче, то що перший тур буде проти команди, в якій я пропрацював 3 роки. Тому для мене так само це додатковий виклик, додатковий стимул і так далі. В будь-якому випадку, хто би не був у нас суперником, наші задачі не змінюються, наші завдання лишаються тими самими. Перемога в кожному матчі, тому ми налаштовуємося дуже серйозно, який би суперник нам не протистояв.
Що ти мені скажи, як то збори вже пройшли, да? Вже тепер таке вже відчуття, як то кажуть, першого туру, ні?
Та, команда. Легеньке тренування.
Легеньке тренування. Бачите, як завжди, для нас.
Для настрою, для настрою.
Я бачу, ти як завжди все під контролем тримаєш.
Нару. Тільки так, тільки так.
Зайнята людина. Бачите, а ви за той час можете ставити вподобайку, обов'язково підпишіться, тому що де ви ще побачите зсередини таку всяку двіжуху. Будь ласка.
Ми ходимо як туристи по тому полі.
Ми входимо, як, а чого як туристи? Кожен виконує якусь свою функцію, от футболісти виконують функцію.
Так ми на полі з тобою яку функцію можемо виконувати?
Ну, ми переходимо з точки А в точку Б, нам ще треба дійти, і то теж по такому в жарі не так легко. Задача. Давай скоріше, бо нас виганяють. А ні, ще не виганяють, ще Вітя нас підстрахує.
Вони ще пояснюють.
Михайлович, скажи мені, що там перед бурею, та ні, перед першим матчем сезону.
Передчуття перед бурею. Та я вважаю, що пропрацьована добра робота. Команда готова. Я вірю особисто в команду.
І я вірю.
Та, і бажаю не тільки в першому вигравати, а в кожному.
О, тут дуже солідно. Ні, ну, професіонал, розумієте, людина ще й мотиватор, завжди знає, що сказати, підтримати, підсказати.
Та, але тільки як мотивую кого камеру завтра.
Що камеру мотивуєш, будеш дивитися всі гравці, ні?
Ну, то ж вийде вже після першого туру, да?
Ну нічого, я їм включу перед ігрою, включу твою мотиваційну промову.
Я буду на новій посаді тренер-мотиватор.
А що? Будеш тренер-мотиватор. Та ні, ти нам подобаєшся як директор, хай буде так, все нормально.
Да.
Дивимося далі. Цей раз Ромчик іде з рукавицями, значить.
Сьогодні була робота страшна, диви, як постарав. Диви, подиви, не дають рукавиці зберегти, бляха.
Що ти ще робиш?
Що, Любко?
Що, не дав тобі сьогодні цей Володимир якоїсь вправи трошки
Та як ти що, не бачиш, що? Диви, подиви. Диви. То що ти?
Нічого собі, що. Правда
Працюємо в поті чола.
нічого не видно, які було всі рядки сіри, але каже, що.
Та, не дають того, навіть не дають вздихнути.
Така погода, і навіть не знаю, чим тут здихнути, як нема повітря.
Ні, то все від того.
Мангал стоїть. Кажеш?
То все від роботи виходить, а не від того, що жарко.
Бачите, робота, люди дивіться, як потіють.
Ну.
А що я вам скажу? Так воно і є. Процес сумасшедший.
Звідси він не заб'є гол. А якщо він вже заходить в 16, звідси теж тільки вже тоді йде передача, правильно назад? Буде подача флангу. Тому
Ми не будемо заважати, бо там таке відбувається, там Іванович якусь теорію, тактику, щось показує пацанам, дивіться, вже всі йдуть митися, ні, він далі працює.
За Іванича.
За Івановича нормально, професіонал?
Так, це находка. Людина три в одному. І тренер, і футболіст. Взяв на себе повари. Ну, просто я думаю, що і в контракті йому теж треба X3. <laughs>
Він як Макофі три в одному, ну такий в нас є Іванович.
Так, от правильно ви сказали, три в одному.
Шикарно. Нарешті він вийшов. Нікітос, братан, ти як це, як блудний син з поверненням в родину, то ти тепер це як його в статусі переможця другої ліги, ні?
Ау. Ну, в оренду з'їздив, приїхав назад.
<laughs> Чого, до чого став чемпіоном та й вернувся назад?
Ну.
Що тепер поможеш тут стати команді чемпіоном, чи як?
Та дай Бог, побачимо.
Нормально? А слухай, я пропустив той коридор, так? Коридор, та.
Вліво? Конечно.
А прописка була, зараз пацанів спитаємося, все нормально? Дядь Коля, прописався Нікітос? А, раз дядя Коля, яка каже це.
Дядь Коля мене перший зустрів, конечно.
Я тобі що скажу, успіхів, побільше голів в сезоні, все як положено. Все, я радий, радий дуже, що ти назад повернувся.
Між командами Вільхівці із Закарпаття та командою Куликів Білка із сусідньої Львівської області. Ми раді вітати вас у сонячному Закарпатті на стадіоні Вільхівці Арена Парк. Познайомимося з вами зі складами команд.
Слава Україні! Героям слава! Ніколи не забудемо. 19-й Боднар Роман, 70-й Малецький Павло, 99-й Станкович Іван, 18-й Гуменяк Дмитро, 9-й Кост Олег. Волков подача. Удар вище воріт. Проводити різні опитування, робіть це все в коментарях. Гості в нападі, сильна подача вперед, удар по воротах і гол. Гол. Гості відкривають рахунок у сьогоднішньому матчі. Гол забив Панасюк Олег, номер 10. Воротар господарів реагував, але трохи, трохи не дотягнувся до м'яча. Боцький ліво. Панасенко пробиває ближній кут, але повз ворота. Куликівці опанували м'яч. І вдале перехоплення від 92-го номера господарів. Удар! І голкіпер грає, і захисник його підстраховує. Будуть приймати участь у розіграші даного стандарту. Подача! І 2-0. 2-0 на табло. Шарабура Микита. І рахунок 2-0. 28 хвилина сьогоднішнього поєдинку. Дальній удар! І рятує Абрамов. Лебеденко. Арбітр сигналізує завершення першого тайму. І Мандзюк Іван дає свисток, який сигналізує про початок другого тайму. Подача і на дальній стійці знаходить партнера. Удари і блокують захисники, але атака продовжується. Удар! Данкович впевнено прибирає м'яч до рук, а спостерігати за їхньою атакою. Прекрасно прибирає суперника. Подача. Номер 7 зачіпляється за м'яч. Удар вище воріт! Щоб стежити з нашими змаганнями та отримувати абсолютно всі сповіщення. Була подача, продовжується атака, але Абрамов прибирає м'яч до рук. Нашими змаганнями та отримуєте сповіщення про нові трансляції. А зараз вільхівці в атаці. Вільхівці. 99-й номер подача на дальню стійку. Там відскок, удар! І воротар рятує свою команду. Інформацію по замінах. Змушені були, певно, уточнити. Вільхівці продовжують свою атаку. Шестаков, удар, гол! Гол! Михайло Шестаков скорочує відставання у сьогоднішньому матчі. Панасенко на Шестаков. Продовжують закарпатці м'яч. Дебич з м'ячем. Дебич вище воріт! Вільхівці в атаці. Дебич. Спроба подачі. І 99-й номер чіпляється. Удар! Пробивав в ближній кут.
Удар! Наш поєдинок завершено з рахунком 1-2 на користь Куликів Білки. Ми всім дякуємо. Ми дякуємо вболівальникам за те, що вони підтримують український футбол.